Вітаю вас на каналі Жизнь колекціонера. Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, яка по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має штамп два один А А М. І в даному відео ми розберемо всі особливості аверса даної монети, реверса, поговоримо про особливості даної монети, про технічні характеристики та обов'язково вкажемо ціну даного різновида. Отже, що нам відомо про монету десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Це обігова монета України, що має вагу один і сім грама, діаметр шістнадцять і три міліметра, тираж даної монети складає п'ятсот мільйонів екземплярів. Гурт у даної монети рифлений, тобто мілка або крупна насічка по всьому колу монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця даний штамп зустрічається приблизно одна монета на тисячу екземплярів. Що ж до аверса даної монети? Для, але перед цим хочу сказати, що щоб визначити монету по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця, нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та гурт. Сьогодні розпочнемо з визначення аверса монети. Отже, штамп, як я вже сказав, два один А А М. І спочатку визначимо, що по аверсу це штамп другий, які він має особливості. Середній зуб тризубця гострий, вузький, листя рельєфні і знаходяться в різних площинах. Саме такі особливості має штамп другий. Як же визначити штамп два один? Він визначається так. Між крайніми остями відстань дванадцять міліметрів. П'яте зерно і сьоме зерно третього колоса вони розімкнуті. Нижня частина четвертого зерна третього колоса знаходиться у формі дуги. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп два один. Отже, ще раз, між відстань, між відстань між остями, між цією та цією колоском становить дванадцять міліметрів. Це саме-саме основна особливість. Отже, штамп два один по аверсу ми з вами визначили. Тепер переходимо до реверса десяти копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Як я вже сказав, ми будемо визначати штамп А А. Щоб визначити штамп А А, нам треба визначити, що це штамп А. Як характеризується штамп А? Грона номер два має форму прямоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до другої ягоди зліва.
Коло у нулі воно нерівне, а черенок в гроні номер сім не підходить до ягоди. Ось ми можемо наглядно це бачити в цьому місці. І ягоди вони великі. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп А. Штамп А А характеризується так. Грона номер один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім та вісім має зображення калини рельєфне. Саме такі основні особливості штампа А А. І всі написи знаходяться в одній площині. Отже, тільки що з вами ми визначили штамп два один А А М. У вас виникне запитання, що значить літера М в кінці штампу? Вона значить те, що у монети гурт з мілкою насічкою. Як ми знаємо, в десяти копійок гурт рифлений, тобто мілка насічка по всьому колу монети. Отже, штамп ми визначили. Виникає запитання, скільки коштує дана монета на даний час? На даний час десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року коштують від трьох до п'яти гривень за одну монету. Тож треба обов'язково перевірити, чи немає у вас такої монети. Що цікавого ще по цій монеті можна сказати? Як ви бачите, в народі дані монети називають перепутка, так як штамп від луганського чекана аверс, а реверс від італійського. Тобто даний штамп був виготовлений на Луганському монетному дворі, а штамп А, тобто італійський, на італійському монетному дворі. Саме такі особливості має дана монета. На що ще ми звертаємо увагу в десяти копійках тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року? Ми звертаємо увагу на те, з якого металу виготовлена дана монета. Якщо ви знайдете монету, що виготовлена не з латуні, а з алюмінію бронзи, міді, немагнітної сталі, магнітної сталі, то така монета буде пробною та ціниться дуже колекціонерами. Ціна її складе від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Не забуваємо також дивитися на монети, що мають штемпельний блиск. Тобто монета, що випущена Національним банком та не була в обігові. Якщо ви знайдете таку монету, то ціна даної монети складе від ста гривень за одну монету. Саме в такому співвідношенні ціна може стартувати і від двохсот гривень. Також ще хочу звернути вашу увагу на десять копійок, що ми звертаємо на відношення аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете поворот на дев'яносто градусів співвідношенням аверсу до реверсу, таке як перед вами, ціна даної монети складатиме від двохсот гривень за один екземпляр. Якщо знайдете поворот на сто вісімдесят градусів, ціна складе від п'ятсот гривень за одну монету. Тож обов'язково перевірте та не забувайте дивитися на повороти. Якщо у вас залишились запитання по тому, як визначити штамп два один А А М, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я, як завжди, в кінці розкажу, як швидко визначити штамп два один А М. Отже, саме головне, ми дивимося штамп два. Середній зуб гострий та тонкий. Це штамп два. Штамп два один характеризується тим, що між остями відстань дванадцять міліметрів. Отже, штамп два один ми визначили. Штамп А А характерний тим, що в грудні номер два прямоугольний трикутник, і всі написи вони рельєфні. Отже, штамп два один А А М ми з вами визначили. Тож залишу зараз пару секунд, щоб ви ще раз більш наглядно подивилися на ці чудові монети. А в наступному відео ми з вами поговоримо про десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, що мають штамп два один А А А К. Цим самим продовжимо розглядати монети десятикопієчних по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця.